Пам'яті Небесної Сотні. Колись я приїду до Києва з сином, колись, як цвістимуть каштани, під небом пройдемось високим і синім, пройдемось ошатним майданом, торкнуся, припавши на мить на коліно, гладкого новенького бруку. Він все ще гарячий, це так неймовірно. Давай, приклади свою руку. То сонце нагріло, і в сину усмішці шукатиму трохи розради. Ні, сину, не сонце, на цьому ось місці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не могло подолати, ніякої сили не було у влади, лиш страх, брудні гроші і грати. І люди боролись, і найсміливіші дивилися з снайперу в дуло, і лилася кров, але найголовніше – війни в Україні не було. Ось там можна їх імена прочитати, я всіх називати не стану. А що там? Чому стільки квітів там, тату? Це стела героїв Майдану. Цікаво, навіщо туди позносили ці шини від автомобілів? Це замість вінків. Це тепер ніби символ, це знаки для всіх зрозумілі. Мій син помовчить і спитає останнє, мов вітром холодним подуло. Я все розумію, одне лиш питання: чому тебе з ними не було?